Ну, міський голова дуже чіт- чітко сформулював це. По-перше, він вважає, і ми вважаємо, і це є, так є, що велосипед – це здоров'я, в першу чергу. Здоров'я з двох моментів. Кількість людей, яка їздить на велосипедах, автоматично зменшує кількість людей, що їздить на автомобілях. А це означає корки, це означає дим і все інше. Це факт. Друга е, річ, е, е, це є е, велосипед – це динаміка молодості. А, і молоді люди, е, вони, я зараз бачу, от справді для мене це дивно, коли я їду додому ввечері або там ходжу по місту, величезна кількість велосипедистів. Вони взялися з, ні, з нізвідки. Бо мали люди ровери, як нас це називають. Так? Ми приїхали до Києва і кажемо, от ми на ровері вчора їхали, вони кажуть, господи, як це у вас всі ровери мають? Я думаю, що він таке дурне говорить? А він думав, що Land Rover.
Land Rover.
<laughs> У нас просто всі багато є. От, і на велосипедах. А, але просто культури, традиції використання цього не було. Чому не було? Бо не було зручно. Так? А, не було велодоріжок, не було велопарковок. І не бійтеся ставити велопарковки без велодоріжок. Велосипедист завжди знайде собі доріжку. Але припаркуватись йому завжди важко. І тому ставте ті велопарковки і побачите, вони будуть обростати велосипедами. Правда, біля велопарковок ще треба з сусіднього ресторатора просити, щоб на цю велопарковку була камера. Тому що завжди є попит і завжди є пропозиція. <laughs> І зараз у нас серйозний попит на велокрадіжки. Але коли минулого тижня зловили двох велокрадіжчиків тільки через камеру.
Те ж саме.
Тому, тому ми це робимо, щоб вирішити транспортну проблему. Тому що якщо ми посадимо тільки молодих людей і дамо їм можливість їздити на ровері по місті, то ми на навантаження на транспорт знімемо серйозне. Друге, зараз у Львові, правда, Львів, ви класно, у вас точно буде вело, велорух супер, mm-hmm. тому що у вас рівнина. Львів на горбах знаходиться, і то поки вигребеш на ту горбу, то тобі очі вилазять. Але в нас пішла популярність на велосипеди з моторчиками електричними. І старші люди купують собі вже велосипеди з моторчиком. І під горку так чик, і його вивіз. А, тому, тому така річ.
Я трошки ще, може, додам по статистиці. Коли у нас почалася програма реалізації розвитку велодоріжок і велоінфраструктури як такої, десь було два з половиною до трьох років назад, от ми поставили собі певні чіткі критерії, що це є прерогатива розвитку для міста.
Два роки тому.
На сьогоднішній день ми побудували вже за два роки сорок п'ять кілометрів велодоріжок в місті. І до двадцятого року в нас в планах є збільшити кількість велодоріжок до двісті сорок п'яти кілометрів.
Це наша, це наша така фантазія.
Всі, це наша фантазія, і я думаю, якщо ми такими темпами далі йти, то цілком реально це зробити. Наша задача з'єднати всі масиви міста для того, щоб велосипедист міг собі спокійно доїхати до тої чи іншої частини. І другий момент, який є, це те, що при, ну, їзд-, переїжджаючи з одної, ну, на велосипеді, ми завжди маємо, е, ви, ви запитали про розвиток туризму. Велосипед це перш за все є не для туриста, велосипед це перш за все є для мешканця міста. Найбільше, що розвиває велосипеди, розвиток велодоріжок, це є е, сильна позиція міста і бажання це робити. Тому що якщо б не було в нас у Львові, тобто бажання е, цю програму розвивати, не було б далі і того першого поштовху. У нас зараз не затвердився жоден проект на реконструкцію дороги без того, щоб проект не було вкладено з боку біля дороги правої і лівої смуги велодоріжки. Тобто всі дороги, всі ремонти, чи це капітальний ремонт, чи це поточний ремонт дороги, має йти обов'язково з супроводом е, е, будівництва так само поруч велодоріжки. І так крок за, крок за кроком, рік за роком, ремонтуючи дороги, ми просто збільшуємо структуру велодоріжок.